Шановні підписники і гості нашого каналу, впродовж наступних декількох хвилин ми розповімо вам, які погодні умови слід очікувати 24 березня у понеділок в Україні. А поки, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк. У Львові протягом усього дня небо залишатиметься вкритим щільними хмарами. З другої половини дня розпочнеться дощ, який може бути інтенсивним. Температура вдень становитиме 17 градусів тепла, уночі опуститься до 5 градусів вище нуля. У Луцьку день буде похмурим. Уночі пройде сильний дощ, який вранці поступово слабшатиме. Вдень опади на деякий час припиняться, однак ближче до вечора знову можливий потужний дощ. Температура повітря 16 градусів тепла вдень, а вночі 5 градусів вище нуля. У Тернополі небо залишатиметься захмареним упродовж усього дня. Уночі очікується дрібний дощ, який припиниться вранці. Удень він розпочнеться знову, а ближче до вечора може посилитися. Максимальна температура становитиме 14 градусів вище нуля, а нічна – 3 градуси тепла. В Рівному сонце рідко заявлятиметься з-за густих хмар. Дощі розпочнуться ще вночі та триватимуть до самого ранку. Вдень можливі короткі прояснення, однак до вечора опади знову повернуться та стануть інтенсивнішими. Денна температура досягне 14 градусів тепла, а нічна складе 4 градуси вище нуля. В Івано-Франківську небо буде похмурим упродовж усього дня. Дощові хмари принесуть опади вночі, але до ранку злива припиниться. Після обіду дощ може розпочатися знову, але вже у слабшій формі. Температура 18 градусів тепла вдень, а вночі 4 градуси вище нуля. В Ужгороді небо залишатиметься похмурим протягом усього дня. Дощ розпочнеться вночі, але до ранку припиниться. У другій половині дня можливе повторне посилення опадів, проте ближче до вечора дощ стане менш інтенсивним. Температура повітря 13 градусів тепла вдень, уночі 9 градусів вище нуля. У Мукачеві день буде вологим та хмарним. Дрібний дощ йтиме майже безперервно. Удень опади стануть сильнішими, але до вечора поступово послабшають. Повітря прогріється до 15 градусів тепла, а нічна температура складе 8 градусів вище нуля. У Чернівцях день буде сірим та дощовим. Опади триватимуть увесь день, а у денні години можуть посилитися. До вечора дощ поступово вщухне. Температура повітря складе 14 градусів вище нуля вдень, уночі очікується 4 градуси тепла. У Хмельницькому сонце майже не заявлятиметься з-за густих хмар. Дощ розпочнеться вночі, але до ранку припиниться. Увечері опади можуть повернутися, але вже у слабшій формі. Денна температура становитиме 13 градусів тепла, нічна – 3 градуси вище нуля. У Києві цілий день небо буде похмурим.
Нічний дрібний дощ вранці може посилитися, проте у середині дня опадів не очікується. Ближче до вечора можливе повторне посилення дощу. Температура повітря 11 градусів тепла вдень, уночі 5 градусів вище нуля. У Фастові хмарна погода протримається до самого вечора. Вночі можливий дрібний дощ, який вранці може посилитися. У середині дня буде сухо, а ближче до вечора дощові хмари знову повернуться. Максимальна температура становитиме 12 градусів тепла, нічна – 4 градуси вище нуля. У Чернігові з самого ранку і до самого вечора небо буде затягнуте густими хмарами. Сильний дощ не припинятиметься впродовж усього дня, однак ближче до вечора опади стануть менш інтенсивними. Денна температура повітря становитиме 10 градусів тепла, а нічна – 4 градуси вище нуля. У Ніжині хмарна погода пануватиме весь день. З самого ранку розпочнеться дощ, який послабшає вдень, однак до вечора знову набере силу. Температура повітря сягне 9 градусів вище нуля, а вночі очікується 5 градусів тепла. У Житомирі сонце не з'явиться за густими хмарами. Нічний сильний дощ ослабне вранці, вдень можливі перерви в опадах, але вже ближче до вечора дощові хмари повернуться. Максимальна температура становитиме 13 градусів вище нуля, а вночі стовпчики термометрів покажуть 4 градуси тепла. У Бердичеві похмура погода не зміниться впродовж усього дня. Нічний дощ вранці ослабне, удень можливе прояснення, але до вечора опади відновляться, причому значно посиляться. Денна температура повітря підніметься до 14 градусів тепла, нічна – 3 градуси вище нуля. У Сумах хмари затримаються над містом увесь день, але суттєвих опадів у першій половині доби не передбачається. Ближче до вечора можливий дрібний дощ, який може затриматися до ночі. Температура повітря 11 градусів тепла вдень, уночі 3 градуси вище нуля. У Конотопі протягом усього дня пануватиме похмура погода. Небо залишиться щільно затягнутим хмарами, а у другій половині дня почнеться дощ, який триватиме аж до вечора. Денна температура сягне 10 градусів тепла, а вночі опуститься до 4 градусів вище нуля. У Вінниці день буде хмарним, однак ранковий дощ, що тривав ще з ночі, швидко припиниться. Надалі опади не очікуються, і можливі нетривалі прояснення. Температура повітря 14 градусів тепла вдень, а вночі 4 градуси вище нуля. У Черкасах протягом дня небо залишатиметься вкрите густими хмарами. Вранці продовжиться нічний дрібний дощ, але вже ближче до середини дня він припиниться, і до кінця доби опади не повернуться. Максимальна температура повітря становитиме 11 градусів тепла, нічна – 5 градусів вище нуля. У Кропивницькому день буде похмурим, а зранку йтиме дрібний дощ. Проте вдень і ввечері опади припиняться, хоча сонце так і не з'явиться.
Денна температура досягне 14 градусів тепла, а вночі 4 градуси вище нуля. У Знам'янці хмарність протримається увесь день, без прояснень. Ранковий дрібний дощ невдовзі припиниться, а вдень та ввечері нових опадів не передбачається. Температура вдень підніметься до 12 градусів тепла, а вночі опуститься до 4 градусів вище нуля. У Дніпрі протягом дня небо залишатиметься затягнутим хмарами. Сонце лише зрідка визиратиме крізь густу хмарність, проте опадів не передбачається. Максимальна температура повітря 13 градусів тепла, уночі 4 градуси вище нуля. У Кривому Розі день пройде під знаком хмарності, і небо буде повністю закрите сірою пеленою. Опади не прогнозуються, а температура повітря становитиме 13 градусів вище нуля вдень і 4 вночі. У Нікополі з самого ранку і до пізнього вечора збережеться щільна хмарність. Сонце не зможе пробитися крізь хмари, однак опадів не буде. Денна температура підніметься до 12 градусів тепла, нічна – 5 градусів вище нуля. У Павлограді ситуація схожа, весь день буде хмарним, без натяку на сонячні прояснення. Водночас дощу не очікується. Температура повітря вдень складе 13 градусів тепла, а вночі 3 градуси вище нуля. У Полтаві протягом усього дня збережеться похмура погода. Хмари щільно вкриють небо, але опадів не буде. Денна температура досягне 12 градусів тепла, а нічна опуститься до 3 градусів вище нуля. У Кременчуці небо залишатиметься затягнутим хмарами аж до самого вечора. Сонце навряд чи визирне, проте опадів не прогнозується. Вдень температура повітря становитиме 12 градусів тепла, а вночі 5 градусів вище нуля. У Запоріжжі хмарність утримається протягом усього дня, сонячних прояснень не передбачається, але дощу не буде. Максимальна температура 13 градусів тепла, уночі 4 градуси вище нуля. В Одесі увесь день залишатиметься хмарним, проте опади не очікуються. Температура повітря підніметься лише до 9 градусів тепла, а вночі становитиме 6 градусів вище нуля. В Ізмаїлі небо залишатиметься вкрите щільними хмарами протягом усього дня. Сонячних прояснень не очікується, проте дощу не буде. Денна температура сягне 17 градусів тепла, уночі стовпчик термометра опуститься до 6 градусів вище нуля. У Миколаєві сонце лише зрідка виглядатиме з-за хмар, але опади не прогнозуються. Денний максимум досягне 15 градусів тепла, а вночі температура знизиться до 5 градусів вище нуля. У Первомайську зранку і до пізнього вечора буде похмуро. Вночі пройде дрібний дощ, який закінчиться ще до світанку. Надалі дощів не очікується, а повітря прогріється до 14 градусів тепла вдень та 4 градусів уночі. У Херсоні протягом усього дня буде хмарно, без будь-яких опадів.
Денна температура становитиме 16 градусів тепла, а вночі стовпчик термометра опуститься до 4 градусів вище нуля. У Харкові небо залишатиметься похмурим протягом усього дня, але опадів не передбачається. Вдень повітря прогріється до 12 градусів тепла, а вночі температура опуститься до 3 градусів вище нуля.